Ну шо ви, гача залежні? Скучали? Да-да, не дивуйтесь. Хто би що не говорив, але залишати канал без активності протягом трьох місяців – це як мінімум нехороший тон, особливо коли він заточений під китайські ігри. Стільки то тем було упущено, такі перли ігрової індустрії були не помічені моїм взором, але не роздувайте паніку. В цьому то році я обіцяю, що на кожну азіатську шляпу буде зроблено огляд, щоправда, все залежить від того, в якому році ви це дивитесь. Проте, сьогодні ми зібрались тут не для того, щоб говорити про майбутнє, а швидше пом'янути минуле. І на повістці дня в нас Wuthering Waves. Так вийшло, що ваш улюблений гача-блогер пограв на релізі всього місяць. І то, останній тиждень я більше п'яти хвилин там не сидів. Все-таки щоденні завдання виконувались на диво швидко, Геншину привіт. І от, відносно недавно заанонсили реліз версії два нуль, що було максимально неочікувано. Всього-то якихось півроку пройшло, а тут такий бенгер вивалюють. Там і регіон новий, і персонажів гарних показали. А от щоб таке на світ породити, треба бути реально укуреним. Коротше кажучи, бажання повернутися в рідну гавань Хуалонгу з'явилось моментально. Заодно можна глянути, як гра змінилась за час моєї відсутності, і розказати про це вам. Моєї аудиторії ж явно, блядь, немає чим зайнятись. Для початку давайте ми згадаємо, яким був реліз Wuthering Waves, в принципі. Хто згадувати не любить, мотайте на таймкод далі, мені взагалі треба відео розтягувати. На той момент кожен, поважаючий себе обзорчик гача дресні, до мене це не відноситься, кричав про чергову, ще одну, ну на цей раз вже точно смерть Genshin Impact. І це не дивно. Все-таки по трейлерам і фідбеку першопроходців на бета-тесті гра відчувалася у багатьох аспектах краще. Солідна бойовка, зручний експлорінг, красиві, деталізовані модельки з хорошими анімаціями міміки і ще дечого. В цілому, все те, що просили в хуйоверсів, але вони це успішно ігнорили роками. А вишенкою на торті стала система гаранту, бо тепер мало того, що викручувати до нього треба менше, так ще й сигнатурна зброя дропається зі стовідсотковим шансом. З таким-то серйозним аргументом, скільки б ти натланів не кліпав, хому тобі все рівно не побачити. Ще там люди на новий сюжет постапокаліпсису прийшли подивитись, і забігаючи наперед скажу, що основна історія прямо-таки непогана, а от все інше... Ну, перепройдіть сюжетку Сумеру, і ви поймете, про що я. Очевидно, що Wuthering хайпанув, так-то переважна частина нинішньої аудиторії – це закальоні в боях Genshin Impactери, які обрали собі комфортніші умови для існування, і я не виняток. З моїм п'ятдесят шостим рангом пригод і бажанням пилісосити невидані горизонти, я теж тоді успішно клюнув на новоспечену гачу, і скажу я вам, не дарма.
Для мене всі чутки виявились правдою. Я дійсно насолоджувався чимось новим, схожим на Геншин, само собою, але доля самобутності була присутня, і процес геймінга пішов, та не зупинявся, поки всі регіони благополучно не обідніли від моїх махінацій. Тоді експлоринг відчувався не те щоб унікально, але чи зручніше це було? Однозначно так. Розраб, який придумав зразу запихати лут сундуків мені в інвентар, реально геній. Ну і до тих сундуків можна було добиратись за пару секунд бігом по стінах, замість отримання третьої стадії ожиріння, запихуючи в себе їдло на стаміну. Світ розбавили міні-іграми, головоломалками, навіть режим рогаліка засунули, і гралось все більш ніж прекрасно. Но не на мобілках. Да, з оптимізацією Куру обісрались ще на релізі. Причому до сих пір я знаходжу скарги на паршиву продуктивність від гравців з подібними апаратами. Було діло і на П К підфріжувало, но це швидше пофіксили, причому ще й круток ніби насипали, за що Kuro Games, звичайно, дякую. Як говорили класики, Genshin could never. І от йшов час, сюжет був давно пройдений, крутки вже не крутилися, а контент якби все. Якраз тут ми стикаємося з основною проблемою більшості гач, коли зайнятись взагалі нічим. Бо хоча тут ендгейм і пестрив кращим різноманіттям, але на додатковому режимі далеко не виїдеш. Хтось скаже, можна з натяжкою згадати про таку унікальнішу фічу, як голограми босів, але таким тільки дрочери на цифри займаються. Та й не готовий я за тих двадцять камінців свій skill issue демонструвати. На цьому Wuthering закономірно зачиняє свої ворота до наступного апдейту, в який я вже прийшов з новими силами тижня два тому, і готовий поглинати море контента. Так от, що такому, як я, може запропонувати ця гра вже зараз, після настільки довгої розлуки? Може, насичений лорними подіями новий сюжет, нових унікальних персонажів з революційними механіками Q T E? Та кому воно на надо, коли в тебе тут дві з половиною локації не лутані? Причому, хочу зауважити, виглядають вони, звичайно, моє почтєніє. Ні один сундук не буде проскіпано, особливо зараз, коли зону їх детекта збільшили раза так в два. А дорогоцінний лут тепер оберігається масою нових головоломок. Раніше ми просто щитки взламували, а зараз робимо це в три де. Ще таку прикольну штуку добавили, лором обумовлено на секундочку, де ми можемо переміщати конкретну зону простору в часі. Ну, круто ж. Шкода, так крутки вернути не можна. Зате можна кататись на голові дракона, та й на воді теж. Не розумію, чого з цього не зроблять окремий режим. В цілому, все було цікаво поексплорити, за винятком таких моментів. Знову якась йо лежить занадто високо, а моя Єнлін не може закинути туди маріонетку і доводиться в черговий раз змінювати склад пачки, беручи туди Ембер.
Чи ні? Виявляється, багаточисельні молитви гравців були почуті, і Kuro Games благословили нас новим гаджетом на такий випадок. Нарешті хороша новина не для пістолетних мейнерів. А тим часом я зі всією повагою заявляю, що це був всього один острів. Ну там все і так понятно. Зима, холодно, по колоколам стріляти треба. Не те, що архіпелаг секретної бази темних берегів. Про них нам ще з релізної версії розказували і знайомили з деякими експонатами цієї організації. І от тепер я всеціло можу насолодитися красотами цього регіону. Не можу я ніхуя. Тутешній level design змушує використовувати вертикальний геймплей частіше, та й вороги тут не з легких. Я б навіть сказав, що деколи доводиться згадувати, як в гру грати. Не розумієте, про що я? Ну от напала на мене стая комарів. Здавалося б, найслабший ворог в грі, але це до тих пір, поки я не взнав, що їх рівень в два рази вище мого рангу. Та й хіляться вони постійно одне об одного, ну як тут проходити? І от, напруживши свої нейрони в голові, з скрижалів моєї пам'яті вилітає ідея взяти персонажа, який зможе стягувати мобів разом. Ну от, інше діло, не обіжайся. Не буде перебільшенням вважати, що острів в темно-блакитних тонах з багаторівневими лабораторіями та ер ге бе-лентами на траві виглядає і проходиться просто бездоганно. Але є те, що мені сподобалось тут більше за візуал та геймплей. Щодня, з того моменту, як я повернувся сюди, першим ділом перед виконанням рутинних завдань я телепортуюсь до темних берегів і тупо б'юся з мобами через ахуєнніший саундтрек. Кайф. За десятки годин геймплею я знайшов ще немало змін. З основного дають більше досвіду за босів, менше кеша витрачається на апгрейди, та й в гру тепер можна ще два дня не заходити, ваша смола не пропаде і навіть бігати метеликів збирати не треба. Інтерфейс став, звичайно, куди приємніше, навіть додали окрему вкладку зі всіма персонажами. Явно, щоб ви дивились на бажану легендарку, а потім на контрасті бачили свою енкор з трьома констами, як ножом по серцю. Хотів ще пофармити ресурси з босів і помітив, що тепер тепатись можна напряму. А що якщо... Блять, видно, забагато хочу. Ну, в принципі, да, дати мені гаджет для переносної кухні і крафту — це непосильних затрат вартує. Зато оце чучело я можу з собою таскати завжди.
Івенти я зачіпати не сильно хочу, і не тому, що я пропустив халявного п'ятизіркового електрокіборга, но скінчик на зброю вибити можна, та й насолодитися механікою тройного ультімейта лишнім не буде. Молодці, Куро, давайте мені тепер в башню таке добавте. І от зараз, коли ні єдиного гризка Астеріта не лишилося, можна приступати до сюжетних активностей. Люди ж заради сюжету в гачі грають. Та? Продовжив я своє проходження з моменту подорожі до гір Фірмамент або Фірмамент, хуй знає. І скажу чесно, на початку руки чухалися знову все проскіпати, але з часом, коли камера в катсценах демонструвала мені філігранні пейзажі, а персонажі говорили по ділу, якось вже назойливе бажання поджитерклікати в кутку екрану пропало. Історія тут переважно крутиться навколо переродженої дитини й дракона Стража. В цілому пафосно, трагічно, місцями крінжово. Не настільки, як перший том сюжету, але все ж. Сюжетка з драконом Джуе, який викривав час на острові, мені сподобалась набагато менше за історію темних берегів. Все ж там концентрують увагу на лорних речах більше, та й драма хранительки прописана якісніше. Дізнався трохи більше про світ в цілому, що таке ламент, як з ним боролись і продовжують це робити, що там по роверу, хто він, звідки він і що до нього липне половина жіночого касту. Ладно, це твіттерна тема. Правда, до сих пір забагато душних діалогів попадається між ключовими подіями, але на такі речі вже немає сенсу грішити, це вже як фішка гачі індустрії. А от сінематики і катсцени виконані прямо на найвищому рівні, моментами епік досягає апогею, тому тут явно є за що похвалити. Єдина закономірність, що продовжує мене напрягати та яку я хотів би висказати в негативному плані, це хіба що одноразове використання більшості персонажів. Ну, фігурують вони там один-два рази в катсцені, якусь фразу видадуть і на упокой. Ніякої видимої взаємодії немає, тому частково і не віриться, що вони живі, як їх припідносять. А хотілося б більше. Щодо квестів окремих чарів, то за час моєї відсутності їх сильно побільшало. Сюжетка з Камелією, Чанлі, дєвкою з пензликом. Поки пропускав через себе і розповідь, засинав раз так п'ять. Найбільше хотів би виділити якраз історію з Енкор, від якої я очікував найменше емоцій, а в результаті підняв рівень океану своїм риданням. Вийшло дуже мило і трагічно водночас. Ну і квест Чанлі згадався, там теж цікава історія воз'єднання була, але він мені сподобався переважно тим, що там фігурувала сама Чанлі. Зайду я ще раз в галерею, поплачу. А як же Камелія, скажете ви? Такий то цікавий персонаж, роздвоєння особистості, там потужні таймскіпи. Знаєте, що я вам скажу? Мене настільки зацікавило повістування про неї, як той факт, що цей гелікоптер роз'їбе любого боса за хвилину. В цілому, оглядаючись на все вище сказане і водночас відповідаючи на питання про якість нового сюжету, хотілося б, звичайно, поплескати в ладоші, заявити на всю публіку, що це шедевр, але Ні. Все ще дуже неінтенсивно та сумбурно подається. Ніби гра боїться підняти градус напруги в сторону екшена чи драми і вічно балансує на невнятній позиції, від чого і страждає. Звичайно, те, що мені не сильно сподобалось, ні в якому разі не означає, що вам також не зайде. Просто хотілося певної цілісності у всьому цьому. Сподіватимусь, що у версії два нуль ситуація стане краще. До речі, якщо це відео вам сподобається і набере хоч щось, то я наступним випущу окремий огляд на нову версію. Там так-то багато чого можна розказати і показати, тому не скупіться на підтримку. Такс, не спать, я ще не попрощався. Відео вийшло немаленьке, ну по міркам каналу. Я сподіваюсь, ви оціните такі титанічні старання, все ж не тільки заради себе це роблю. Не забуваємо прожимати оце, потім оце і бажано ще ссылкою на канал десь в Телеграм проспамити. Дякую усім, хто вніс свій вклад в фінансування мого контенту. Завдяки вам я до сих пір не видалив цей канал. А якщо у когось одразу після новорічного запою проснеться бажання підтримати автора, то куди закидати свої багатства ви знаєте. Всіх гачазалежних вітаю з наступившим, не скучайте.
Ни капли в рот, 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 ни капли в рот.